Ультрасучасний лікувальний комплекс, сорок стаціонарних відділень, півтори тисячі ліжок, близько п'ятнадцяти тисяч операцій на рік. Це Мечникова нині. А у тисяча сімсот дев'яносто восьмому її заснували як богоугодний заклад для стариків, сиріт і божевільних.
двести пятнадцать лет славных традиций больница Мечникова прошла громадный путь, начиная от тридцатикоечного отделения, которое создала Екатерина, до большущей больницы.
За більш ніж двохсотрічну історію лікарня слугувала і тиловим корпусом під час Кримської кампанії, і евакогоспіталем у Велику Вітчизняну, а після Чорнобильської трагедії сотнями приймала постраждалих. І сьогодні лікарі Мечникова так само надають допомогу усім нужденним. А молодіжний рух закладу повним складом виїжджає у найвіддаленіші куточки регіону, аби оглянути тих, хто не в змозі навідатися до обласного центру.
Эта больница удивительна тем, что здесь создан прекрасный коллектив профессионалов, внедрены методики, оборудование, оснащение, которое сегодня даже опережает время по сравнению с другими аналогичными лечебными учреждениями.
Тож краща у ювілей заслужено приймає вітання, а її ліпші співробітники одержують нагороди. Анна Труфанова, Дмитро Салов. Деталі.